Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про відділення травматології міської лікарні номер один, Центр вертебрології та реабілітації, ну і, звісно, кілька рецептів краси. Щодня до відділення травматології міської лікарні номер один звертається близько тридцяти пацієнтів. Про найпоширеніші травми та новітні методи лікування вам розкаже завідувач відділення травматології міської лікарні номер один Ігор Шибель. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем відділу травматології міської лікарні номер один, міським травматологом Ігорем Шибелем. Доброго дня. Прошу, скажіть нам, будь ласка, хто взагалі є вашими пацієнтами, з якими найчастіше проблемами звертаються?
Міський травматологічний відділ розрахований на шістдесят ліжок. Він обслуговує населення міста Івано-Франківська і приміських сіл. Ну, практично звертаються пацієнти всі, які мають травми опорно-рухового апарату, захворювання суглобів, пошкодження сухожилків, травми кістково-м'язевої системи, ортопедичну патологію. Тобто лікування проходять ті люди, які потребують травматологічної і ортопедичної допомоги.
І що найчастіше звертаються, скажімо так, якісь там найпопулярніші травми?
Травми всі е, непередбачені і ну, немає таких найпопулярніших травм. Травми – це випадок, який стається з людиною, і внаслідок якого йде порушення функції опорно-рухового апарату, пошкоджується якась система, і людина змушена звертатися в травматологічне відділення або в міський круглодобовий травматологічний пункт, який є при нашій лікарні. Ну, якщо зробити зріз травматизму, то травми є, які вимагають е, нетривалого лікування, це від двох до дванадцяти-чотирнадцяти днів. Ці травми обслуговуються в міському круглодобовому травмпункті, а важкі травми, такі як переломи, пошкодження суглобів, які вимагають оперативного спеціалізованого лікування, лікуються в нашому травматологічному відділенні. Ну, пацієнти різного віку, молоді пацієнти середнього, похилого віку. Крім того, відділення відмічає, ну, сезонність травм.
Особливо в зимовий період відмічається сезонність травм, в літньо-весняний період.
А от весняно-літній період – це які травми?
Весняно-літній період – це в основному травми побутового характеру, які становлять приблизно десь вісімдесят шість — дев'яносто відсотків від всіх травм. На другому місці йдуть вуличні травми, на третьому місці це біля восьми відсотків, на третьому місці дорожньо-транспортні пригоди, ну і далі спортивні травми, кримінальні травми і виробничі травми. Найменший відсоток становлять виробничі травми. Ну, це цілком зрозуміло, падіння виробництва, масовий від'їзд населення, заробітчан з міста, з України. Якщо взяти так по населенню міста Івано-Франківська, то десь біля тридцяти п'яти — сорока тисяч населення від'їхало в інші країни Європи на заробітки.
А побутові травми – це які?
Побутові травми – це забої м'яких тканин, пошкодження сухожилків, розриви зв'язкового апарату, дрібні рани. Особливо в, збільшилася побутова травма в тих людей, які працювали на підприємствах. Підприємства зараз по тих чи інших причинах закриті. Люди механізоване устаткування перебрали до себе додому і працюють в домашніх умовах на верстатах. Збільшилася надзвичайно кістева травма, травма кисті. Рука – це важливий орган для писання, для роботи, для життя. А внаслідок цього це ампутації пальців, пошкодження і відриви, пошкодження сухожилків, ну, які приводять до інвалідизації.
А чим це зумовлено, от, поширеність цих травм?
Зумовлено тим, що люди використовують механізми в домашніх умовах. Очевидно, люди не дотримуються тих правил необхідних техніки безпеки, ну, не мають тих навиків до користування цими механізованими інструментами, і це приводить до травматизму. Найбільш частими травмами це є робота з болгаркою. Коли розривається диск болгарки і пошкоджує, і наносить надзвичайно важку травму кисті. Крім того, в весняний період і літній збільшується кількість дитячого травматизму. Діти закінчують школу, сідають на велосипеди, їздять по вулицях, не дотримуються правил вуличного руху, створюють якусь аварійну дорожньо-транспортну пригоду, і дитячий і дорожньо-транспортний травматизм цей період, весняно-літній період, збільшують.
От з чим діти найчастіше звертаються?
Найчастіше діти звертаються із велосипедною травмою і вуличною травмою. Значить, дитина катається на велосипеді, падіння, забої, Рани, садна, пошкодження зв'язкового апарату, дрібні рани, які вимагають, ну, нетривалого лікування, а в межах десь від чотирьох до шістнадцяти-вісімнадцяти днів.
А якщо не звертатися, настільки такі травми небезпечні?
Ну, перш за все, кожна рана – це є відкрите пошкодження тканини, яке приводить, може привести до ускладнення, до нагноєння м'яких тканин, до інфікування. Крім того, протиправцевий збудник існує при пошкодженні і забруднює рани, це може привести і до правцевого захворювання. Тому при таких дрібних ранах треба вникати в прививочний анамнез дитини. Діти приходять в прививочних кабінетах підросткових спеціальні прививки, і тому треба знати, чи ця дитина привита, чи не привита проти правця.
Ще скажіть, який зараз потік людей, от скільки приблизно щодня звертається?
Ну, ось якщо зробити зріз з понеділка, то кожного дня до нас зверталося по двадцять-двадцять шість пацієнтів в міський травматологічний круглодобовий пункт.
Це багато?
Ну, це небагато. А от позавчора чогось був серйозний наплив. Запрацювала в місті Івано-Франківську така нічна дискотека. І з неї практично за один вечір поступило біля двадцяти пацієнтів. Це з травмами голови, черепно-мозговими травмами, струсом головного мозку, з значними ранами голови, обличчя. Очевидно, після або на дискотеці, або після дискотеки, коли вона закінчується, починаються якісь неприємні історії з молодими людьми.
А ще, будь ласка, скільки у вас проводиться, ну, до прикладу, в рік оперативних втручань, настільки вони важкі?
В травматологічному відділі лікуються пацієнти із травматичною і ортопедичною патологією. Значить, це переломи, пошкодження суглобів, пошкодження м'язів, пошкодження кисті, вогнепальні поранення. Протягом року ми проводимо біля тисячі трьохсот оперативних втручань. З переломами ми проводимо десь біля п'ятдесяти відсотків оперативних втручань. З пошкодженнями м'язево-шкірної системи десь біля тридцяти відсотків і біля двадцяти відсотків вивихи і пошкодження захворювання опірно-рухового апарату.
І чи звертаються взагалі до вас люди, от може, з занедбаними стадіями, там, що якось вдома лікувалися, якісь примочки, а приходять уже в крайніх випадках?
З року в рік спостерігається ем, Звертання пацієнтів похилого віку. Тобто збільшується травма похилого віку, а це травма проксимального відділу стегнової кістки. Це переломи стегна, верхньої третини стегна, переломи шийки стегнової кістки. <clears throat> Ну, це, очевидно, зв'язано із харчуванням людей старшого віку. Крім того, у них розвивається остеопороз кісткової системи, і це приводить до ем, важких переломів і наслідків е, одержання цих травм. Якщо колись такі пацієнти лікувалися методом скелетного відтяжіння, гіпсової пов'язки, які вимагали тривалого перебування в стаціонарі, десь біля чотирьох-п'яти місяців на скелетному відтяжінні і в гіпсовій пов'язці, то зараз використовуються новітні методи оперативного втручання. Це стабільно-функціональний остеосинтез, новітні стабілізуючі металоконструкції, які дозволяють після оперативного втручання піднімати пацієнта і реабілітовувати на другий, третій день після операції. Цим самим покращується рухова активність пацієнта, зменшуються ті ускладнення, які розвиваються в лежачому положенні, ну і, безперечно, це скорочення середнього терміну перебування пацієнта в стаціонарі.
А ще які новітні методики у вас застосовуються?
Травматологічна наука – це новітня дисципліна, яка з однієї сторони є надзвичайно економічно затратною для держави, а з другої сторони, з кожним роком в неї появляються новітні технології, новітні операції, новітні інструментарії, які дає можливість проводити нам операції з новітніми технологіями. Ну, ми використовуємо в нашому відділенні операції з функціонально стабільним остеосинтезом, малоінвазивний метод лікування під рентгенскопічним спостереженням, новітні стабілізуючі металоконструкції, артроскопічні операції, ендопротезування кульшового суглобу. Якраз ця вікова травма і появився новий метод лікування – це заміна пошкодженого, травмованого кульшового суглобу штучним ендопротезом.
Чи достатньо вам взагалі засобів для того, щоб от добре виконувати свою роботу?
Безперечно, ті завдання, які стоять зараз перед травматологічною і ортопедичною службою міста Івано-Франківська, хотіло бися, щоб забезпечення травматологічних, травматологічного відділення було набагато краще. Розумієте, Головний лікар, навіть головний лікар міста, який так піклується про розвиток медицини, вони не в змозі забезпечити травматологічне відділення державними металоконструкцією і тою апаратурою і інструментарієм, які необхідні для проведення новітніх операцій. Тому що такі конструкції надзвичайно дороговартісні, і інструментарій, який необхідний для виконання операції, теж надзвичайно дороговартісний. Тому частина пацієнтів, ну, вимушено, з розумінням, змушена придбати ці металоконструкції для проведення оперативних втручань за власні кошти. На превеликий жаль, лікарня, головний лікар не можуть забезпечити всіх пацієнтів тими конструкцією, тією конструкцією, яка необхідна для виконання тієї чи іншої операції.
І традиційно в нашій програмі ми питаємося рецепт здоров'я. Скажіть, будь ласка, від вас якийсь рецепт здоров'я, що ви побажали вашим пацієнтам?
Рецепт здоров'я – це не травмуватися, бути обережними, дотримуватися всіх тих безпечних методів і способів життя, правильно харчуватися, бути уважним на дорогах, берегти іншу людину на дорозі, на вулиці, під час гри в футбол, занятті спортом. Ну і я бажаю нашим громадянам міста Івано-Франківська, щоб, дотримуючись цього всього, вони були здорові, щасливі, і тоді буде виконуватися основне завдання Конституції України, що життя і здоров'я громадян України – це сама велика цінність нашої держави.
Я вам дякую за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем відділу травматології міської лікарні номер один, міським травматологом Ігорем Шибалем. Маєте проблеми з хребтом? Звертайтеся до Центру вертебрології та реабілітації. Рух без болю. Лікування опорно-м'язевої системи новітніми методами пропонує Інститут вертебрології та реабілітації. Тут функціонує єдиний в Івано-Франківську апарат ударно-хвильової терапії. Нова технологія дає ефективність більше вісімдесяти відсотків, нешкідлива та дозволяє відновити рухи без анестезії та ліків, уникнути хірургічних втручань.
Вона широко використовується для лікування артрозів колінних суглобів, кульшових, плечолопаткових периартрозів та лікування п'яткових шпор. Це високоефективне лікування кістково-м'язевої системи. Всього за три-п'ять сеансів ви можете позбутися підошвеного фасціїту та омолодити ваші суглоби. Використовується і при тригерних точках, при грижах хребта, при фасціїтах,
Хочете вберегтися від переломів та визначити щільність кісткової тканини? Фахівці Інституту вертебрології та реабілітації пропонують пройти обстеження денситометрії. Переваги ультразвукового денситометра очевидні – це неінвазивний метод, який не використовує іонізуюче випромінювання.
Остеопороз – це жахлива проблема двадцять першого століття. Ви маєте змогу всього за п'ять хвилин пройти обстеження денситометрію, яка є абсолютно нешкідливою, неінвазивною. Це унікальна методика за допомогою ультразвукової хвилі дає змогу визначити щільність кісткової тканини та ризик переломів в майбутньому.
В Інституті вертебрології та реабілітації ви зможете пройти повноцінне лікування захворювань хребта та великих суглобів. Важливу роль при різноманітних недугах опорно-рухового апарату відіграє лікувальний масаж. У центрі є багатофункціональні масажні столи для витягнення хребта. Відновити його структуру допоможе мезо- та карбокситерапія. Крім того, важливий акцент тут роблять на фізіотерапевтичному лікуванні. Також пройти ефективну реабілітацію після важких захворювань не лише дорослим, але й дітям допоможе лікувальна фізкультура. Інститут вертебрології та реабілітації – радість вільного та безболісного руху на все життя. Ну і як завжди, насамкінець наша традиційна рубрика про красу. Кожна з жінок хоче виглядати неперевершено, особливо в найурочистіші миті. Наймодніші зачіски та макіяж, який пасує саме вам, вам запропонують в салоні краси «Венера».
Настала найгарячіша пора випускних вечорів та весіль. Ці дві події чи не найважливіші у житті кожної дівчини, адже саме в цей день вона хоче стати справжньою королевою і виглядати найчарівніше. Образ випускниці чи нареченої продумується заздалегідь і дуже ретельно. Будь-яка дрібниця надзвичайно важлива. Вона дозволяє створити саме той настрій, який відповідає події. Вибір зачіски та макіяжу чи не найважливіші у створенні гармонійного образу нареченої. Вони повинні гарно доповнювати весільну сукню, підкреслювати щасливе обличчя нареченої або приховувати деякі недоліки. У пошуках ідеальної зачіски кожна наречена перед весіллям перегортає не один десяток журналів, але не завжди виходить зробити вірний вибір. В цьому питанні вам допоможуть розібратися стилісти нашого салону. Вони запропонують безліч чудових ідей весільних зачісок. Розпущене волосся, різні плетіння, ретро-стиль, високі зачіски, локони – ось головні тенденції весільних зачісок цього сезону. Але головна порада – чим складніше плаття, тим простішою повинна бути зачіска. У моді зараз природність. Розпущене волосся у вигляді ідеально гладкого, м'яких хвиль чи пружних локонів ідеально підійдуть до розкішної сукні з великою кількістю прикрас, страз чи мережив.
Дуже популярним є зачіски з плетінням від класичних кіс до складних технологій плетіння. Зачіска з плетінням дуже практична і зручна, оскільки волосся прибране назад, надійно зафіксоване і нареченій не доведеться цілий день переживати, що зачіска може зіпсуватись. Існують сотні способів заплести і вкласти коси, а це дозволить навіть самій прискіпливій нареченій підібрати варіант за смаком. Красиво виглядають вплетені у волосся стрічки, квіти та інші прикраси. Як і раніше, актуальні високі весільні зачіски, які вигідно відкривають шию та обличчя, роблять образ витонченим та елегантним. Найкращим варіантом високої зачіски є повітряні локони, а прикрасити зачіску можна діадемою, декоративними шпильками чи живими квітами. Ще один аксесуар, який завершує образ нареченої, це фата. Її вибір визначає кінцевий результат у створенні весільної зачіски. Форма та стиль фати залежать від вподобань самої нареченої. Головне правило – вона повинна бути непомітною для самої нареченої. Вибираючи весільну зачіску, заздалегідь обговоріть зі стилістом, якою буде фата. Це дозволить зробити укладку не тільки красивою, але й зручною на весь час події. Важливим елементом весільного образу нареченої є макіяж. Він повинен бути ненав'язливим, ніжним і в той же час протриматись увесь день, а можливо і ніч. На нього не повинні вплинути ні сльози радості, ні численні поцілунки, ні навіть спалахи фотокамер. У цьому випадку не потрібно боятися експериментувати і використовувати усі досягнення косметології – мерехтливу пудру, накладні вії або стилізовані малюнки. Все це виглядає красиво, стильно і яскраво. І пам'ятайте, дорогі дівчата, ваш козир – це ваша молодість. Підкресліть це, і ваше весілля стане найкрасивішим і найщасливішим днем у вашому житті.
З вами були «Рецепти здоров'я». Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два. Та не хворійте!